Дівчата, хто вдягається для чоловіків, як Катя? Я вдягаюся конкретно для одного чоловіка. Ну і в нас буває співпадають смаки, буває не співпадає. Оця сукня, я йому показувала там багато варіантів. І він в мене і повіз в крамницю, ця сукня співпала смаки, він каже, вона найкраща. І, до речі, так там написано, що робила і Кейті. Кейт. А от, наприклад, взуття, він каже, що воно класне, класне, але колір, він запитав, чи тобі таке подобається, такий колір. Я сказала, що краще був яскравішим, але оскільки це були знижки, суттєві знижки, там фунти стерлінги, мені здається, що 40 чи понад 40 фунтів стерлінгів дешевше, то не було мого розміру більш яскравий. Ну, а так, отакі. Мені теж дуже сподобалося. Пишіть, подобається вам колір чи ні. І пишіть, будь ласка, дівчата, ви вдягаєтеся для свого чоловіка чи ні? <laughs> Я вдягаюся для чоловіка, бо сама б я носила піжаму постійно. Так, нанесла б крем, можливо, маску на обличчя і піжама, і все. Я не хочу взагалі вдягатися в щось таке, там сукні, підбори. Ну, майже ніколи. Та ні, ніколи. Я б така ледаща, що я просто б так в піжамі б і ходила. Як би було можна. До речі, в піжамі. Я <laughs> на два будинки їжджу і можу їхати ввечері в піжамі. Отак.